Ну все, друзі, тепер точно будуть дітки. Малятка будуть плавати. Друзі, усім привіт! Йду до перукаря і зайшла до нашого ставочку. <laughs> Ой, як гарно. Друзі, а крига ще не вся розтанула. Я думала, ставочок уже без криги. І лебедята наші все ще плавають. Хто де, розбрелися по всьому ставочку. Ну, така територія величезна. Звичайно, є де плавати. І їди достатньо. Ой, друзі, як гарно. Точно, що як яхта. І уточка, да, африканська лисуха чорна. Прикольно.
Бачите, і вернулися, знають куди.
І такі ручні, не бояться. Раніше, як підходиш до них, так вони тікали. А зараз он мужичок, по-моєму, підкармлює одного, стояв, кормив. Так, звичайно, вони не будуть боятися.
Я тут гляньте, прямо один хвост уверх торчав.
<laughs> Ниряльщики ниряють.
Шия длинна.
А чого вони не в місті всі? Не по парам, не по парам.
Так вони тільки що спарувалися.
І вони ось засядуть в очереті.
Да.
Красавиці.
Та такі крупненькі.
Одна задниця торчить.
От одна жопа торчить. І тут де.
<laughs> Щось шукають. Ну, як ти близько підпливла, моя зірочка, красунечка. Друзі, як гарно. Які дерева величезні та товсті. В діаметрі дуже великі. Цікаво, скільки їм уже років. Скільки я живу, скільки і цим вербушкам. Одні верби наклонилися над водичкою. Так гарно. І це тільки початок березня, друзі. Весни, початок весни. Вже кінець березня.
А в квітні, на початку квітні, бруньочки набухнуть, розпустяться молоденькі салатні листочки і буде дуже красиво. Ставочок зменшиться в розмірах, тому що дерева налягуть, травичка, кущі, камиші, все розростеться і ставочок стане меншим. Здаватиметься набагато меншим. А зараз просторе, поки ще листя зеленого немає. Пташечки співають, сонечко світить, тепле, гріє. І лебедята крякають. Кря-кря. <laughs> Не вистачає тільки рибки. От рибка не пригає. А рибачки є, сидять. Де-не-де в камишах бачу, засідають. Ловлять рибку. Ну, мабуть, щось ловиться, якщо сидять. Просто так же не будуть сидіти. Але зараз не до відпочинку чоловікам нашим. Всі ходять біля цього ставочка та милуються цими прекрасними пташками. Ну, от як так можна на голові стояти? <laughs> Там муляка, голову занурюють в муляку і щось шукають. О, так в нього добре получається. Муляку витащив з води. Ой, друзі, ну і погодка. Я ніяк не можу зібратися та піти. Так, ще разочок вам покажу ставочок наш. Багатоповерхівки за ставочком стоять. Такий невеличкий спуск. І ставочок знаходиться внизу нашого поселення. Лебедята взлітають, друзі. Льотають. Лебедята намагаються взлетіти. Один заскочив на кригу, а інший поплив далі. Цвірінькають, як пташечки, або як качечки крякають. А вон далеко поплив ще один. Ну, ми його не побачимо.
На жаль, пролісків немає біля нашого ставочка. Але первоцвіти все одно будуть. Жовтенькі повилазять первоцвіти. Пік-пік-пік, крякають наші качечки. Чарівні місця, друзі. Не хочеться їх покидати, хочеться тут залишити і відпочивати душею та серцем. Гарно тут. Такий величезний ставок. Грибочки. Кап. Нехай росте. Раз вони тут виросли, значить так потрібно. Друзі, ой, вже спекотно. Так, іду, друзі, набрала котика в магазині смачненького, печінка, головки м'якенькі курячі. Потушу їм і хай кушають. Ой. Друзі, як завжди, розпочалися сирени. Круглодобово обстрілюють. На кригу заскочив. Один плаває, другий по кригі ходить. Крига ще не зовсім зійшла, друзі.
А ось і качечки африканські, лисухи плавають, як вони добре потоваришували з лебедями. Так, ходімте додому, друзі. Хватить гуляти. Дома роботи, непочатий край. Друзі, така гарна погода. Зайшла трішки до парку. Прогуляюся. Люди гуляють, але зовсім мало. Такі ялиночки, свої лапнички позвішували. Який добрий кущик магонії по дуболист не розрісся. Листячко на сонечко як блистить. Такий колір цікавий, бордовий. І скоро заквітує. Ну, друзі, як завжди, почалися сирени. Нічого спокійно не знімеш. Фонтанчик накритий. Ще не вмикали, ще, друзі, рано. Влітку включать. Трояндочки, які обрізали, добре доглядають. Такий невеличкий плантар. Та така яскрава галявинка буде в нашому парку, друзі. Неймовірно гарна. Да, друзі, якщо б не сирени, зовсім інший настрій був. З сиренами і настрій пропав. Все закінчилося.